Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати паски за рецептом моєї бабусі Марусі. І за цим рецептом також і я вчилась готувати. Спочатку ми приготуємо опару, цей рецепт буде в опису під відео. Цього року я використала сухі дріжджі, своя лінія, але не рекомендую ці дріжджі. Потім побачите, як вони спрацювали. Рецепт опари, повністю рецепт паски буде в опису під відео. Сухі дріжджі, якщо ви використовуєте, то беріть десь 1 грам сухих дріжджів дорівнює 2,5-3 грамам свіжих. Але ще раз кажу, краще брати свіжі дріжджі, добре показують себе львівські дріжджі. Ось ми готуємо опару, розмішуємо сухі дріжджі. Я робила зараз на склянку молока. Рецепт буде на пів літра молока. Ви можете зменшувати або збільшувати пропорції, тому що незалежно від того, готуєте ви паску на склянку молока або на 2 літри молока, час виходить однаковий в роботі, тому що треба, щоб підійшла опара. От зараз підходить опара, має підходити десь 45 годин, потім ви готуєте тісто, основне тісто. Опара ми змішували сухі дріжджі з цукром і з молоком. Ставили в тепле місце і через годину, як опара вже осіла, ми додаємо інші інгредієнти. Це сметана, масло добре, або маргарин, або краще і масло, і маргарин, яйця. Сюди пішло на склянку молока, у мене 3,5 яйця. Чому з половиною? Тому що пів яйця, білочок я залишила зверху на обмазку. Моя бабуся завжди робила білок, збивала склянкою цукрової пудри і таку робила обмазку білу. Ми замішуємо тісто, додаємо поступово борошно, має бути двічі просіяне, щоб паска наситилась киснем. Вливаємо розтоплене масло, добре або чисто масло, або для економії можна змішати масло з маргарином. Які помилки є при приготуванні пасок? Добре, якщо паска розкришується, значить не дуже добре була вимішана, тому що має час бути і для її вимісу. Також для приготування паски, взагалі-то паски печуться дуже легко, як по мені, то легше, ніж пиріжки, тому що вони завжди в формі. І головна умова, щоб ніхто не заважав вам на кухні. Всіх краще випроводити, помолитися, настроїтися, попросити вищих сил прохання, зарядити свої руки і робити паски в тиші з благословінням, без використання голосних слів, а лайки, звісно, лайвих слів, це безумовно. Додаємо ми в тісто коньяк, у мене був Jack Daniel's, також натерту цедру. І також вимішуємо. Можна додавати ванілін обов'язково, каплі ароматні. І обов'язково, чим більше, тим краще сухофруктів, курагички, родзинки, цукати. Які ще помилки при приготуванні паски? Ви можете дивитися по опарі. Якщо опара не підходить, то значить дріжджі були неякісні. Краще перемішати, зробити з якісними дріжджами. У моєму випадку я ризикнула, все ж таки не дуже добре показали дріжджі своя лінія. Я продовжила робити, подивитися, і більш-менш паска вийшла доброю, бачите потім результат. Все це ми вимішуємо тісто вже з родзинками. На склянку молока, все, що я замісила, я взяла по 100 грамів родзинок, 100 грамів курагів і 100 грамів цукатів. Але можна було б і трошки більше. Коли тісто вимішане, ми його залишаємо в теплому місці на обминку. Під час приготування паски жодних протягів не має бути. Вікно зачинено, двері зачинені, і добре, коли ще вимкнена духовка, щоб було додаткове тепло. Першу обминку ми робимо через 1,5 години і другу через 2,5-3 години. Третя перед розділкою, тобто десь паска підходить 3-3,5 години. Які ще можуть бути помилки при використанні паски? А коли температура молока менше 38 градусів, коли ви замішуєте тісто, коли дріжджів замало або забагато, тобто десь на склянку молока має бути 30 грамів живих дріжджів або десь 10 грамів 11 сухих дріжджів. А коли температура холодна в приміщенні, форми смазувати добре вершковим маслом або краще смальцем. Ніколи не смазуйте форми олією, тому що паска тоді пристає. Паска може бути важкою, коли багато жирних інгредієнтів, вона тоді важко підходить. Коли замало цукру, також може мало підходити. Коли забагато цукру, вона теж може дуже швидко підходити і вилазити з форм.
Крихти розсипаються, паска, значить, мало часу вимісила тісто або не достояла. Після того, як ви вимісили двічі, ми кульки розкладаємо на відстойку на 7 хвилин і потім кладемо в форму. Випікаємо в паску десь 40-45 хвилин при температурі 180 градусів, в кінці трошки підвищуємо до 200 градусів. Викладаємо на вологий рушничок на бочок, форми на вологий рушничок спочатку в формах, щоб краще вони витряслися, ось вони як винімаються. Дві пасочки я пекла в бумажних стаканчиках. Ось я дуже рано їх достала, бачите, не дочекалася. Він трошечки пристав до стаканчика, але дивіться, яка пухка, гарна пасочка вийшла. Вона дуже смачна. Тобто можна пекти в звичайних, якщо нема форм, паперових стаканчиках для води, для напоїв. Два паперових стаканчика я використала. Так, якщо помітили, в мене форми з-під консервів, склянки фарфорові або кружки металеві, формочки для кексів, будь-які можна навіть консерви. Готуємо ми намазочку, глазур. Як і завжди, я цього року також купила в АТБ глазур і збиваю її з білком. Білок має бути охолоджений, але мій блендер не дуже підходить під це, я вже зрозуміла. І тому глазурь вийшла, такою рідкою. І доня взяла справу в свої руки і приготувала вже іншу глазурь. Рецепт я спробую скопіювати під відео, переписати його, тому я не долучалась до того процесу, то в мене будуть паски з двома видами глазурі. Так ми збиваємо і покриваємо. Які ще можуть бути помилки при випіканні пасок? Паска не достояла, тобто тісто не добродило. Також це може бути помилка. Перестояла, тобто тісто перебродило. Ось я це намазую пензликом, але воно розтікається рідкувате. Це така глазурь, яку готувала завжди моя бабуся. Помилки не витряхувати одразу з форми, вони можуть зламатися. Є такі навіть прикмети, як ви спекли паску, такі чекати рік. Якщо верхівка від паски відлетіла, значить головні болі будуть цілий рік. Якщо паска переламалась, значить якісь будуть проблеми. Тобто по якості, як ви спекли паску, такі чекати проблеми в житті. Але це все прикмети. Так, які ще можуть бути Крем. Якщо крем, то може бути недостатньо цукрової пудри, або забагато білка, або взбивали не тим засобом. Також тече крем, да, якщо недостатньо пудри. Потім, коли ви паски рано достали з духовки, ну це недопечена. Коли неприємний запах від паски, це значить несвіжим жиром смазані форми. Або щось не дуже свіже поклали, тобто до пасок має бути всі інгредієнти свіжі, ароматні і пахучі. Паска має бути не лише смачна, солодка, але й пахуча. Ось це скляночка друга, вже з іншим кремом. А є ще такий лайфхак, просто можна розтопити маршмеллоу або зефір, і цей розтоплений зефір макнути в пасочки, і потім прикрасити присипкою. Воно застигає і дуже гарно. Смачного, всі рецепти будуть в описі. Ділитесь своїми.